Львів – місто літератури ЮНЕСКО. Позавчора наше місто отримало цей статус. Що він для нас означає і як житимемо далі, запитаємо нашої гості. Вітайте, Юлія Хомчин, депутат, секретар комісії з питань культури Львівської міської ради. Юлію, доброго вечора.
Доброго вечора.
Отож, що цей статус означає для нашого міста?
Цього року наше місто має дві великих, сенсовних, таких поважних приємності, події великого масштабу у культурі. Перше – це те, що попри місто літератури статус ЮНЕСКО, ми будемо один місяць культурною столицею Європи. Цей статус з нами поділить місто Вроцлав. Це дуже важливо і дуже вагомо в плані нашого розвитку в культурній площині. Статус літера... міста літератури ЮНЕСКО – це окрема подія, яка трапилася з нами у суботу. Ми, власне, очікували її у Вроцлаві з командою, з Грицьком Семенчуком, представником форуму видавців, який безпосередньо брав участь в аплікуванні на цей статус. І для нього персонально це важливо, як і для цілого міста. І він просто поставить Львів у ментальну і літературну площину креативних міст Європи. Тобто ми з'явимося на ній як літературний гравець. Це дозволить нам, літературним громадським організаціям, громадським організаціям в культурі аплікувати до вже діючих програм ЮНЕСКО. Тобто тепер на карті креативних міст Європи є така окрема програма ЮНЕСКО поряд з Единбургом, Прагою, Краковом, Любляною та іншими містами появиться Львів. Це поява нових проєктів, це можливість аплікувати, це нові, нові можливості фінансування, але попри статус, який є достатньо титульною такою іміджевою річчю, за цим всім має стати щоденна робота, підтримка діючих ініціатив у літературі, промоція читання, промоція е, і допомога українському книговидавцю, це перегляд нашого ставлення до бібліотек, це і перегляд не, не в плані цього комфорту їхньої інфраструктури, культури і літератури. Це важка щоденна праця і це пожиттєвий статус. Це не є е, якийсь такий планомірний там титул на рік чи на два. Це пожиттєво. Ми місто літератури, мусимо читати, мусимо розвиватися.
Окрім можливостей, напевно, з'явилися додаткові обов'язки.
Е, та окремих якихось обов'язків, там, протокольних, договірних, який дає цей статус, не існує.
Немає.
Ми отримали титул, який дає нам якийсь такий аванс вперед на розвиток. Тобто ми маємо його прийняти і е, дати зрозуміти собі, в першу чергу, і світу, що ми є містом літератури. Видавати, читати, займатися промоцією читання, е, приваблювати сюди туриста, який читає.
Юлю, чи Львів єдине місто, яке вибороло цей статус в Україні?
Е, не тільки в Україні, це перше місто в пострадянському просторі, яке вибороло цей статус. Ми єдині в Україні і єдині з команди інших.
Тобто це... Е, зараз форум видавців на фінальній стадії розробки стратегії розвитку культури. Яким має бути Львів у, у, у цій фінальній стадії розробки за їхньою?
Направду, стратегію культури не розробляв форум видавців і не розробляє. Вони є акторами процесу культурного в складі команди, але стратегію розвитку культури до дві тисячі двадцять п'ятого року розробляє Інститут міста спільно з експертами з профільних середовищ, громадські організації, управління культури. Це довгий і важкий процес напрацювання такого послідовного плану кінцевої цілі. Тобто у візії нашої стратегії, яку ми там прописуємо, вона вже на фінальній стадії, це місто такої відповідальної, солідарної спільноти, яка просто робить культурну площину ефективною. Нам дуже хотілося, і це насправді необхідно, щоб культура міста Львова перейшла з такого дотаційного, залишкового ефекту і фінансування, і ставлення якогось такого е, постійних прохань і всього в статус конкурентноздатності, бо так має бути і так може бути.
Культура...
Постійного прохача і такого,
Здебільшого зараз можна почути про те, що культура Львова зосереджена у центрі Львова. А як щодо мікрорайонів?
е, так при слові сказати, буквально вчора завершився міжнародний джазовий фестиваль «Джаз-Без». І от я обиралася депутатом від округу, який включає Левандівку, і там з власної ініціативи попробувала в межах експерименту і власного якогось бажання зробити джаз-без на Левандівці. Це пройшов прекрасний, прекрасний концерт, на який були залучені мешканці мікрорайону, люди, які приїхали спеціально туди. Це такий хороший приклад і дуже, дуже добре вдався проект. Насправді і ця стратегія, і стратегія розвитку загалом міста передбачає включення всіх мікрогромад міста, районів і таку умовну децентралізацію культури, оскільки, направду, так і є, найактивніше вона зосереджена в місті, в центрі самого міста, а мешканці цих інших громад мають менш, менший доступ. Направду, це не означає, що вони не можуть приїжджати в центр і сприймати цей продукт, але важливо, щоб це не був їхній такий в межах міста туризм до центру, а щоб осередки культури оживали на їхніх районах. Повернуся знову до Левандівки. Зараз спостерігаємо дуже добре явище того, як таким центром поволі і осердям культурного процесу стає культурно-мистецький центр «Супутник», який, направду, по інфраструктурі потребує зараз дуже багато капіталовкладень, але він вже демонструє те, як діти, молодь збираються, гуртуються навколо цього, займаються там. Вчора були Андріївські вечорниці, дітки проходили майстер-класи. Це дуже позитивне явище, яке демонструє те, що такі речі дуже потрібні і цей процес має сенс. Тобто децентралізація і вихід культури за межі центру – це в основі стратегії.
І залучення. Залучення громади до, до всього, що буде відбуватися там.
З- е, Зараз ти є секретарем е, комісії з питань культури у Львівській міській раді. Які є питання нагальні і проблеми, які ти, в принципі, д- долучаєшся до їх вирішення?
Ну, міська рада тільки сформувалася, ми мали буквально два засідання. Е, виглядає так, що комісія з питань культури націлена на достатньо конструктивну роботу культури та молодіжної політики. Е, ми, в нас є спільне бачення того, що ми будемо робити, як ми будемо робити. Але проблеми нагальні і спільні в тому, що це все потребує фінансування, це все потребує перегляду з позиції на стратегічне позиціонування культури і молодіжної політики, що, що надважливо. Місто має е, політичну волю на те, щоб збільшувати капіталовкладення в культуру, щоб збільшувати бюджетне фінансування, щоб приймати до розгляду стратегію культури, щоб виконувати її згідно того, що напрацювали експертні середовища. Буде переглядатися питання культури в плані інфраструктури, до того, як виглядають наші бібліотеки, наші музеї і наші театри. Це окрема частина. Дуже важливо, щоб в цьому плані ми стали спільною командою влади, бізнесу, громадських ініціатив, митців, щоб це працювало як єдиний організм, який ем, виводитиме культуру на зовсім інший рівень.
Юлію, е, фракція «Самопоміч», твоя фракція, оголосила кастинг на помічника депутата, на помічників депутатів. Е, Чи багато бажаючих і за якими критеріями обираєте?
Насправді так, фракція «Самопоміч» пішла таким методом експерименту, методом демонстрації е, набору людей на помічників міського депутата через зголошення е, самостійно від мешканців. Тобто будь-хто, хто відчуває в собі тугу і бажання допомагати обранцям з певних питань, могли зголоситися, пройти співбесіду і стати помічником депутата з тих чи інших питань. Ну, насправді люди керувалися своїми можливостями, своїми вміннями. Важливо відзначити, що зголосилось дуже багато людей. Ну, так цікаво було почути, що це медики, що це екологи, що це працівники освіти. Це так само є таким індикатором того і проблем суспільства, і міста Львова зокрема. Тобто, якщо помічниками е, депутата хоче стати медик, то відповідно мусимо констатувати те, що ці люди мають якісь власні бачення того, чим вони можуть бути корисними в плані медицини. Це не факт, що вони будуть цим займатися виключно, але це дуже добре індикує і проблематику. Тому важливий момент того, що це як вияв прозорості і розуміння того, що влада відкритішою стає до людей абсолютно, тому що будь-хто, хто там, і навіть ті, хто <laughs> здатні лише критикувати, мають тепер можливість прийти, стати помічником депутата і, і допомагати.
Юлія, дякую тобі за ефір.
Е, Нашим телеглядачам нагадую, що нашою гостею була Юлія Хомчин, депутат, секретар комісії з питань культури Львівської міської ради. Це був вечір у Львові. Гарного вечора і спокійної ночі.